Ще одна хороша подія сталася в дні святкування Великої Перемоги. 10 травня 2013 року за ініціативи народного депутата Антона Яценка в селі Верхнячка Христинівського району було відкрито встановлений напередодні дитячий майданчик. Це вже 147-й майданчик, встановлений Антоном Яценком в окрузі. До цього часу спеціально облаштованого для проведення дозвілля дітлахів місця в селі Верхнячка не було. Тому малечі, а це понад 348 дітлахів, з яких 191 дитина дошкільного та 157 молодшого шкільного віку, гратися було ніде. Навіть напівзруйновані дитячі гойдалки та каруселі, які залишилися з радянських часів, місцеві жителі в пошуках заробітку повирізали на метал. Тому для села, в якому сьогодні функціонує дві загальноосвітні школи, дитячий садочок та школа мистецтв, питання розвитку інфраструктури стояло досить гостро. Ще взимку під час відвідування Верхняцької школи мистецтв Антон Яценко, реагуючи на численні звернення жителів, пообіцяв допомогти та встановити два дитячі майданчики. Сьогодні в селі справжнє свято. Відтепер верхняцьким дітям є де проводити вільний час.
Завдячуючи нашому народному депутату Антону Володимировичу Яценку, спільно з Христинівським ЦПП був побудований цей дитячий майданчик чудовий. Я думаю, це є тільки початок. Вони будуть піклуватися над нашим селищем. Тут ще буде побудовані і лавочки, і качелі, і пісочниці, але це все в майбутньому і воно все буде.
Начало положено.
Так, начало є. Я можу сказати, що народний депутат піклується нашим регіоном, і це дуже добре.
Село Верхнячка – одне з найбільших в районі, тому на черзі встановлення ще одного дитячого майданчика. Загалом Антон Яценко встановив дитячі майданчики в кожному населеному пункті округу, а це 147 багатофункціональних дитячих майданчиків, з яких 114 встановлені в селах, більше 25 майданчиків розміщені в Умані, 4 в СМТ Монастирище та 1 в місті Христинівка. Сам Антон Яценко зізнається, що на досягнутому зупинятися не збирається і попереду має чимало планів, спрямованих на розвиток інфраструктури міст та сіл округу.